Ні, це ну, щось я тут ножем щупав, під низом. Та бог з ним, під низом там кераміка стучить, але я до неї не ліз.
Ні, ну зараз лопатою можна просто розвалити і все.
Це може попробувати трошки підкопати. А.
Це не лопатою робиться.
Та це треба акуратно кісточкою, щоточкою. Щось десь тут
Тому що воно
Йолі.
стукало.
хрум-хрум і все.
Ну ось о, друге житло, ось о, 10-15 метрів, пішли далі.
Вон ще житло, вон житло. Бачите?
Ага.
Воно видно навіть, бачите де? Бачите?
10-15 метрів друге житло. А, третє, воно одне, де ви знімали. Це друге, це третє. Ну воно вже підсихає, вже погано видно стає. Тут я не торкав нічого. Тут воно ще не сильно зруйновано, кераміка не полізла, там уже вилетіла. Тут буквально 20-30 сантиметрів житла, розвали глечики, статуетки. Знаряддя з рогу, з каменю, з чого угодно.
І все, якісь.
Ну так да.
І все було.
Ну,
Це оті, що глиняні хати були, да?
І от там посеред поля третє житло.
І оце воно завалилося, і оце вони залишки.
Там далі їх накрили.
вони верх згорів, коли вони ж як спалювали і йшли далі.
Ну я ж
Але ж це виходить,
Ага.
А оте, що домівка, і оте, що було утварь, ото оставалося.
що якщо зараз заїдуть, це ж поле зорене з осені, виходить так, що зараз вони заїдуть, будуть закривати вологу, культивувати, щось сіяти і далі будуть все знищувати, так виходить?
з осені, да. Все полетить.
Ну і не таке вже й велике поле, чуєш?
Та тут...
Щоб сильно цей, хоча б оце поле взяти, щоб тут дослідити. Не таке воно.
Поле не треба, хоча б цей шматок. Там одне житло дохленьке якесь.
Ваша думка, що зараз потрібно робити?
А.
Потрібно знайти
Визивати археологів із інституту?
А вони просто так не прийдуть, я розумію.
гроші, хто заплатить за дослідження.
А скільки коштує от, провести тут
Один квадратний метр, Суховий казав, 4 тисячі гривень.
один квадратний метр?
О, не один квадрат, археологічний квадрат, 2 на 2.
2 на 2, а скільки тут приблизно квадратних археологічних метрів?
А я ж не знаю площу житла.
Це ж треба починати.
Житло, як правило, до 3 на 4, 4 на 6, 4, це 20 квадратів кожне житло.
Ну, так. Ну, 20 по 4, це 80 тисяч гривень приблизно.
Да, частину можна зняти з директора, з хазяїна поля, частину з районної адміністрації, частину може управління культури дати, може, теоретично.
Щоб
Все.
А чого ви не можете скористатись так, як я свого часу скористався заповідником?
Як?
Просто. Є студентська археологічна практика.
Можна.
Один-два викладачі, які відряджаються і яким платять гроші.
Все рівно ж треба платити.
Так дивіться. Ну, наприклад, кафедра археології, Рижов,
видно свіжі осколки, тільки
Сережа,
Синиця,
розбиті глечики.
да.
знаєте ви, да? Да.
Це за гроші, вони без грошей нічого не зроблять.
Зачекайте. Ну, знову ж таки, дивіться, дивіться, по договору.
Це трипілля. О, тільки туди киньте, де воно було. А, там, в принципі, ось тут було.
Воно якраз тут і лежало ось.
А, воно тут і лежало.
Які тут.
Ви мене.
Ну, це технічне питання, Микола Гаврилович.
Зачекайте, вони мають ці відкрити. Тобто вони мають право на розкопи. Далі, далі.
Сергій Рижов може.
А рабсилу